Всем доброго дня, всем мирного неба над головой, всем тридцать шесть и шесть. Сьогодні я хочу розказати про поведінку працівників е, К П «Київпастранс», е, про е, случай, який трапився на днях е, на вулиці Коперника. Я е, десь, ну, десь місяць тому назад записував відео, е, казав це- про цей перекресток е, між Коперника і Січових Стрільців. Вагони здають назад, е, керує там этот начальник маршрута. Э, Сегодня я уже узнал эту личность, которая любитель э, распустить руки. Як, і- ну, я був начальником, тоже про мене казали, що я розпускаю руки, но на відоси никогда не попадався. Вот. І м, е, я казав місяць тому назад, що о, е, ч- якщо б я не був водієм трамвая, не був би там начальником, я би е, подс- ну, влез би і вагон ударив би мене. Коли у мене був красний сві- с- е, світ світофора, у вагона був зелений світ, вони здають їх задом, е, чим создають аварійну ситуацію, ну, їм треба це робити. Хорошо, робити. Е, Чомусь вони стояли. Куча сопровождаючих, вони стояли. Як тільки включився у них красний св- е, світ світофора, у мене зелений, тільки я починаю движение, вони починають сопровождать вагон. Естественно, я по тормозам начал сдавать назад, і щоб не ударили машину. Це місяць тому назад я казав за це. Е, вот. Теперь э, случай, который произошел на днях, я це бачив, я їхав е, додому е, через Коперника, я бачив цю ситуацію. По-перше, е, путейці працювали без знаків. Е, людина вилетіла якась із, із, вагу, із-под вагона, э, махать фонариком, водитель, естественно, резко не тормозил, и я бы резко не тормозил. Чому? Тому що пасажири в вагоні знаходилися, і пасажири могли упасть. І було б травматично. Естественно, водій тихонечко під'їхав, ос- зупинився. Він бачив, як працювали путейці, ніхто, кого давити ніхто не збирався. Я знаю цього водія не один рік. е, Я е, його знаю, коли був водієм. Я працював, я його знав, коли я був. У мене не було з ним ніяких конфліктів. Е, Потім я працював начальником, у мене ніяких не було конфліктів з ним, ні з ним. І і його дружина працює теж в К П «Київпастранс», була водієм теж, є водієм. І з нею теж не було ніякі- ніяких конфліктів. Ніколи. Це сім'я е, нормальна, тиха, треба вийти з вихідних, вони виходять з вихідних, треба не виходити з вихідних, вони не будуть виходити з вихідних. Тобто люди безотказні.
Ось. Е, він не конфліктний, е, він не агресивний, як є водії агресивні, таке ощущение, що воно побувало на війні, його контузило там, і воно агресивне. Вот. е, І колись я, про- коли мене знали, зняли з начальників, е, і я був водієм, у мене була теж така ситуація на Глибочицькій. Я спускався, працював Київгаз вместе з путейцями. Во- По-перше, е, путейці е, працювали без, е, тоже ни одного знака не стояло. Я призупинився, естественно, это не повод для того, щоб давити їх. Ось е, я призупинився, вони подимали плиту, потім ка- машуть мені рукою: "Давай проїжджай". І, і тримають цю плиту. Ну, я дав, мені дали команду, я поїхав. Ось, я поїхав. Е, І е, плита падает, они не выдерживают цю плиту, плита падает мне на вагон и ударяет вагон. Ударяет мені вагон, я э, по тормозам, ре- так я, я ж бачив зеркало, я проїхав пару сантиметрів, там, да, не метрів, пару сантиметрів, коли я дивлюсь в зеркало, і тут дивлюсь, і плита бабах мені, і я по тормозам. Меня обвинили. По документации, э, коли я э, обратился до старшего центрального диспетчера, по бумагам не було ніяких робот, е, ні заявок, нічого не було. Перед тем, как путейці повинні працювати, вони повинні давати заявку. Е, Центральний диспетчер должен попередити депо, депо должно попередити водія, що там будуть проходити роботи, або писатися на путівки. Я уверен, цього не було нічого. Ось. І е, прибіжав великий начальник і почав розпускати свої руки. Даже на цьому відео я сидів в машині, я це все дивився. Е, Ви знаєте, я колись, е, коли по- узнав, що ці вагони будуть здаватися задом, я казав, що щось буде. Ну, дай Бог, слава Богу, не ударили машину, я вовремя отскочил. Як бывший водій трамвая, я ще раз кажу, як бывший там начальник, я отскочил. Но, а є, є люди, які ніколи не працювали в, вагу, в трамваї, і вони не знають, що він там своїм фонариком машет. На красне світло він супроводжує вагон. Це ж вообще, я ж кажу, на зелене світло вони стояли, на красне світло вони поїхали. Поїхали тоді, коли машинам було зелене світло. І в п'ятни- в п'ятницю о, я по- увидел эту ситу- ситуацию, я не, ход, я не хотел выходить з машини, э, но, я ще раз кажу, він правильно зробив, він не тормозив резко, бо тут вилетів из-под вагона, э, стояв збоку вагона і вискочив уже, э, естественно, водій його не побачив с- спочатку, потім уже побачив його, почав е, плавно тор- тормозити, бо в вагоні були пасажири, і пасажир мог упасть, і це було б травматично.
На жаль, водія обвинили во всіх гріхах. На сьогоднішній день, е, я ще раз кажу, такі порушення, як К П Київпастранс, це роблять е, вищестояще руководство К П Київпастранс. Е, Раніше, е, та й по інструкції заборонено працювати, под- підробляти як зам начальнику експлуатації, так і начальнику експлуатації. Я найду обязательно это все и покажу. Ось. На сьогоднішній день е, і замначальника експлуатації підробляє, і начальник е, відділу експлуатації підробляє. А чому? Щоб не платити водіям вдвойне. А це буде, типа, як е, по суміс- сумісництву буде працювати людина. Тільки ця людина є начальник АТРовець. Він не має права підроб- підробляти на вагоні. Ну, у Дюжевої можна все, тільки щоб зекономити заробітну плату. Щоб не визивати водія з вихідного і не оплачувати йому вдвойне. Ви, ви знаєте, як е, колись мені е, вчителька моя казала, риба портиться з голови. Оце у вас вона і портиться. Це не водія треба наказувати. Це треба наказувати вище руководство, що довело до этого всього, що дозволило е, здавати ці вагони назад. Це е, аварійна ситуація. Дуже аварійна. Тобто е, с- ви з себе почніть, а потім наказуйте водія. Я ще раз кажу, цей водій, я його знаю багато-багато років. Я з ним познайомився, коли я був водієм. водієм. І у мене не було ніяких з ним стичок, проблем. Ніяких, ні з ним, ні з його дружиною. Потім я став начальником, у мене теж не було ніяких проблем, ніяких стичок. У мене були проблеми з приближенными, які носили сумки і носять, продовжують носити їх дальше. От з цими людьми у мене були проблеми. Вони е, во время руху е, за управлінням вагона балакали по телефону, я їх е, питався наказати, але їх прикривали постійно. То, що я писав докладні, їх викидували. То есть, э, опять получается брат, кум, сват. Слухайте ви, руководители депо, майте совість. На вулиці війна. Ви поробили собі броні і продовжаєте Советский Союз. Брат, кум, сват. Брат, кум, сват. Хто більше принесе сумку. Тот буде працювати на класному маршруті, буде працювати на класному вагоні, буде працювати на класному графіку дев'ятичасовому. Бля, вас надо наказать.